Ти зробив перший крок, увірував, але ти ще залишаєшся рабом гріха, ти ще залишаєшся залежним від гріха. І дьявол, він має до тебе доступ, біси, вони мають до тебе доступ, пекло має доступ до твоєї душі, і тому вона мучиться. І Ісус, Він каже: прийдіть до мене, всі трудящі і обтяжені, і я заспокою вас. У Матфія 11, 28, 30. Тому багато людей, вони роблять цю помилку. Вони не довіряють, вони повністю не вірять Ісусу, вони не покладаються повністю на Його слова, а Слово, воно не стає їхнім життям. І візьміть ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій. Амінь.